Усім доброго вечора. У мене на фоні куча торбів, клумаків, тому що скоро ми їдемо додому в Україну. Але сьогодні я хочу поговорити про п'ять установок або інсайтів, називайте як хочете, які можуть бути корисними для вашої кукухи, які можуть допомогти вам покращити своє життя і зробити своє мислення більш раціональним. Саме для цього ми тут всі зібрались, тому в мене все записано в моєму блокнотику шизи. Тут дуже багато всього є. Погнали. Перший інсайт. Будь тим, не із тим, а саме тим, хто зробить тебе щасливим. Тут є така гра слів, як ви бачите, і суть цього виразу саме в тому, щоб бути самим для себе величезним ресурсом любові, прийняття і людиною, яка буде задовільняти все те, що ви шукаєте в інших. Дуже часто люди чомусь живуть і шукають когось тільки щоб заткнути якісь свої потреби, якісь свої дирки, які вони протягом життя поздобували від когось, від батьків, від дитинства, там ще від чогось, від колишніх. І хочуть знайти просто людину, яка це все заткне. І їм здається, що ось саме ось це буде вирішенням усіх моїх проблем. Якщо у мене комплекси зовнішністю, я буду шукати собі хлопця, який буде мною захоплюватись, який буде мені говорити постійно компліменти, обожнювати мене, замість того, щоб подумати, а чому я сама себе так ненавиджу, а чому я сама себе так гноблю, і чому я думаю, що інша людина мені допоможе себе полюбити. Інша ситуація, коли ми просто боїмося самотності, тому що ми боїмося зіштовхнутися з чимось таким страшним і невідомим для нас, що проявляється саме в періоди самотності, коли ви залишаєтеся один на один, коли ви виключаєте музику, подкаст, серіал, фільм, тікток і залишаєтеся наодинці з цими думками і з самим собою, який вам може такого наговорити, такого навалити, що вам стає страшно. Саме тому ми хочемо знайти затичку в іншій людині, щоб вона гасила нашу невдоволеність життям, щоб вона гасила нашу нереалізованість в кар'єрі, нереалізованість як людини, нереалізованість як дівчини, я не знаю, все що завгодно. Тобто, щоб людина лише була тим пластирем, який ви ліпите на рану, замість того, щоб шукати собі людину, яка не буде лише затичкою, а й буде вашим супутником по життю, який буде розділяти з вами ваше щастя, щоб щастя примножувалось, щоб ви віддавали цю любов від надлишку, тому що у вас її багато і до себе, і до світу, і до людей, і вам хочеться поділитися, а не забрати. Коли у вас багато любові і вам хочеться віддавати, це ознака здорових стосунків, це ознака несозалежних стосунків. І на противагу цьому, якщо ви шукаєте партнера, якщо ви знаходитеся в стосунках, якщо ви не покидаєте стосунки, із відчуття недостатку чогось, і того, що вам щось не вистачає, конкретно є якась дира, рана, пропасть, туди скільки цієї любові не вливай. Збилася, що я хотіла взагалі цим всім сказати? Ну, я думаю, що ви розумієте, до чого я веду. Підсумуємо. Будьте тим, хто зробить вас щасливим, а не будьте із тим, хто зробить вас щасливим. Це другорядне. Першочергово потрібно стати самим для себе найкращою мамою, найкращим татом, найкращою подругою. Всю ту підтримку, яку ви вмієте давати своїм подругам, своїм друзям, своїм сестрам, батькам і так далі. Все те саме направляйте і на себе також, тому що часто у нас такий дабл-стандарт, типу, до інших людей у нас немає таких жорстких вимог, ми їм дозволяємо і помилятися, і бути неідеальними, і робити якусь фігню. Ми їм все пробачаємо. І коли вони десь налажали, ми їх вміємо підтримати. І ми кажемо, та не парся, та всім все рівно, та я на твоїй стороні, я на твоєму боці, я за тебе. Чому виходить так, що собі ми ці слова підтримки ніколи не говоримо, а шукаємо якусь людину, де ми зможемо цю потребу задовільнити? Нехай мене він підтримає, нехай він мене буде любити, нехай він мені компліменти говорить. От тоді це буде по-справжньому. А мої слова, мої компліменти, моя підтримка самій собі, та що це нічого не значить? Нафіга воно треба?
Нахера воно нужно? Нахера?
Я, я що себе буду обманювати, я що собі буду внушати? Але насправді це працює, і ваші стосунки із собою – це найбільш надійні, важливі і довгострокові. Ви від себе вже нікуди не дінетесь. Люди то відпадають, як ми бачимо, час від часу. Але відмовитися від самого себе у вас не вийде. Це та людина, яка з вами від самого початку до самого кінця. То вже попрацюйте над тим, щоб ця людина, як мінімум, була вашим партнером в досягненні спільних цілей і в прийнятті себе. Тому що це трохи необ'єктивно підтримувати інших і не вміти ті самі слова сказати собі, і в той же час шукати людину, яка буде задовольняти мої дирки. Я б навіть сказала, не є справедливим по відношенню до тієї людини, яку ви хочете таким чином використати. Вам би хотілося, щоб ваш хлопець шукав вас через відчуття самотності, або через те, що його колишня йому серце розбила і він хоче в вас втопити свою біль. Чи він шукав вас для того, щоб ви його розважали, були його клоуном, були його музою, щоб ви йому рану цю заткнули. Вам би було приємно, це було б щиро з його боку. Тоді чому вам здається, що ваша стратегія поведінки буде щирою по відношенню до інших людей, які можуть до вас класно ставитись? Ох, щось понесло мене на цю любовну тему. Давайте далі. Друга установка звучить так. Найголовніше – це зробити найголовніше найголовнішим. Я переклала з російської на українську. Так от, ця ідея і ця філософія мені так сильно подобається, ви не уявляєте, як сильно мені подобається відкидати лишнє і залишати тільки те, що дуже важливо. До речі, зараз я читаю книгу про есенціалізм. Я планую зняти про неї відео, якщо все буде благо. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.
На такі філософські теми. Так от, ідемо далі. В англійській мові є така класна фраза less is more. Вона дуже глибока, як на мене, тому що вона означає буквально те, що менше – більше, коли у вас насправді менше речей, менше хламу в житті, менше сфер, яким ви приділяєте багато уваги, сил і ресурсу, тим якісніше буде ця увага і тим більше, так би мовити, ви з цього можете корисного взяти. Я зрозуміла про себе, що я, в принципі, мабуть, така людина, яка обирає якусь одну сферу і б'ю цю точку до кінця, або якусь одну людину і люблю її, і все. Або коли я когось впускаю в своє життя, то я дуже-дуже ціную це. І мені не треба багато друзів, це не моя тема. Мені вистачає одній людині розказати, там, як у мене справи, і вже те саме пересказувати іще раз, в мене вже сил немає. Тому мені достатньо буквально трьох, можливо, чотирьох друзів, з якими я буду рідко переписуватись, але головне якісно, рідко, але мітко. Для мене дуже важлива сфера, в якій я працюю, але я не хочу бути чемпіоном по всій фігні. Мені не треба бути найкласнішою в цій сфері, мені не треба бути найкласнішою в багатьох сферах. Ні, я обираю тільки ту нішу, де мені цікаво, де мені кайфово, і я буду бити туди, ну, поки я от не отримую там свій успіх, який я собі в голові намітила. Але я зрозуміла, що коли я розпиляюсь на багато різних сфер, я не ефективна ніде. В якійсь книзі я прочитала про такий експеримент, він називався «Шість банок джема». Що це був за експеримент? В перший день на вітрину виставили шість банок з джемом з різними смаками і підрахували, скільки людей змогли визначитися зі смаком і купити. І на наступний день виставили тридцять різних смаків джему. І також підрахували, скільки ж людей змогли визначитися і обрати свій смак серед тридцяти смаків. Звичайно, що на другий день покупок було набагато менше, тому що чим більше вибір, тим менша вірогідність, що ми взагалі оберемо. Це також, до речі, стосується і ось цього феномену Тіндера і феномену того, що всі відчувають себе дуже самотніми, і зараз набагато важче знайти собі партнера, тому що величезний вибір. От чим більше вибір у вас, наприклад, в Тіндері, з ким погуляти, з ким переспати, до кого підкатити, тим менше взагалі вірогідність і тим менше взагалі бажання реально з цими людьми зустрічатися, щось робити, щось обирати, тому що великий вибір, і ти не можеш визначитися, і ти просто переживаєш якусь постійну фрустрацію і страх, що ти вибереш не те, тому що просто дуже багато людей. І те саме відбувається, коли ми в цілому в житті намагаємося бити багато в різних точок. Наприклад, там ви хочете бути і гарною, і розумною, і веселою, і з почуттям гумору класним, і успішною в кар'єрі.
і, не знаю, класною мамою, і обов'язково, щоб у вас блог був, і тікток, щоб у вас був, і телеграм-канал, щоб у вас був. І, коротше, бути чемпіоном по всім сферам, які тільки можна побачити. Там ви щось в інтернеті побачили, що хтось там, не знаю, класний ес ем емщик. І ви вже думаєте, о, то мені ж теж треба ес ем ем. Або зараз дуже багато рекламуються там всякі ай ті-школи. І ви думаєте, блін, от мені теж треба це ай ті, це ж уже всі рекламують, то, мабуть, це дуже класно. І в результаті людина просто розпиляється на багато різних сфер, які їй взагалі до чорта не треба. Хоча для того, щоб уникати цього, варто лише чути себе і прислухатися, і тренувати цю навичку, прислухатися до своєї інтуїції і до свого внутрішнього голосу. А я взагалі цього хочу. От я зараз цей курс якийсь купляю там, не знаю, за сто доларів. Я безкоштовно на цей курс хоч годину свого часу витратив. От якщо я щось купляю, але я до цього взагалі цим не цікавилась, не займалась цим, не дивилася цю інформацію безкоштовно, не гуглила це, то сто відсотків гарантії, що я і не винесу нічого з цього курсу, тому що насправді це не моя сфера, і вона мене не цікавить, і мені не треба бити в цю точку, тому що я нічого не зробила для того, щоб взагалі якось орієнтуватися в цьому. Мені, от, знаєте, аби купляти щось. Як на мене, спочатку варто спробувати це безкоштовно. Можливо, у вас є синдром втрачених можливостей. В мене про це є відео, воно або вже вийшло, або тільки вийде скоро. Тому слідкуйте обов'язково, я залишу у будь-якому випадку посилання внизу. Так от, відео про ФОМО, про синдром втрачених можливостей. Воно дуже класне, дуже інформативне і якраз на цю тему, тільки більш розлого. Якщо цікаво, то переходьте. Наступна установка моя улюблена, я її повторювала вже, мабуть, рази три точно. І звучить вона так. Краще обісратися під час шторму, ніж під час прогнозу погоди. Що це означає? It's all about дисфункціональна тривога. Це якраз та тема, коли ви надумаєте собі, про що б попереживати, як би себе накрутити, як би себе задовбати, щоб вечір не був таким томним. Ви вигадуєте собі, до чого придовбатися, що у мене не так з зовнішністю, що у мене не так з моїм життям, а де оця моя сіра кофта ділась, я вже забула, куди її поклала, а чого я тоді так крінжово відповіла, а на що я так зробила, а чого я так сказала, а що я буду робити в майбутньому, а взагалі яке у мене майбутнє, та у мене взагалі нема майбутнього. Ну, коротше, починається ось ця накруточка, яку ви запускаєте, і чим ви займаєтеся? Ви шукаєте собі аргументи, чому про це варто попереживати. І у вас запускається такий процес в голові, де ви думаєте, що і це погано, і це погано, і хлопця нема, і з роботою погано, і грошей нема, і то, і то, і то. І ви знаходитеся в стані пошуку доповнительних проблем. Через це ви тратите той безцінний ресурс, який ви могли б потратити на реальну ситуацію, яка б реально вимагала від вас енергії і зосередження. Умовно, ви сидите тривожитеся, поки що нічого не відбувається, і витрачаєте свої сили і нерви, найголовніше, на те, чого не існує. До речі, Марк Твен сказав дуже класну фразу, що Я переживав в своєму житті безліч катастроф, більшість із яких відбувались в моїй голові. Як ви думаєте, невже не краще боятись тоді, коли ситуація і передбачає страх, тобто коли реально відбувається якась загроза, якась небезпека, і тоді вже направляти цей страх в якесь корисне русло, тобто там умовно діяти бігом, там щось вирішувати і обсиратися не тоді, коли йде прогноз погоди, який придуманий вами в вашій же голові, а обісратись тоді вже, коли буде реальний шторм, і не витрачати сили на прогноз погоди. Четверта установка звучить так. Той, хто йде своєю дорогою, ніколи і ніким не буде обігнаний. Колись я цю фразу почула у Аліни Солопової в якомусь відео, і мені це дуже сподобалось, і з тих пір я дуже часто вертаюся до цього інсайту, тому що він багато для мене означає. Усі ми схильні себе порівнювати і свій шлях порівнювати з іншими людьми, які йдуть схожим шляхом. Наприклад, якщо ви починаючий, не знаю, викладач англійської мови, і ви підписуєтесь на іншу людину, на іншу викладачку, яка веде свій блог, яка почала трішки раніше, яка там є в якійсь степені, наприклад, успішна, і ви порівнюєте щодня себе і її, не враховуючи, що ви знаходитеся на різних рівнях і на різних етапах, тому що вона почала або раніше, або з самого початку мала зовсім іншу базу, із якої вона стартувала. І тому це порівняння є нераціональним і воно тільки робить вам боляче. Те саме відбувається, коли ми в цілому порівнюємо себе і свій успіх з кимось іншим. І нам чомусь завжди здається, що інша людина якимось чином краще, якимось чином крутіше, красивіше, успішніше. Але ми забуваємо важливий нюанс, що у нас своя дорога. І у кожної людини, з якою ви себе порівнюєте, паралельно своя дорога. Ніхто попереду вас не йде, ви не можете запізнитися, тому що ви маєте себе порівнювати тільки з собою минулим. Так. В ті моменти, коли вам хочеться порівняти свою дорогу з чиєюсь іншою, або вам здається, що всі попереду, а ви відстаєте, ви в якійсь жопі, оберніться назад і подивіться, скільки ви всього вже пройшли, скільки ви подолали перешкод для того, щоб опинитися зараз, в цьому моменті, в цій секунді, щоб досягнути всього того, що у вас є. Скоріше за все, я вам гарантую, якщо ви проаналізуєте, що зараз є у вас, то п'ять років назад, десять років назад ви не могли собі уявити ті маленькі перемоги, які є у вас зараз, тому що ви зараз їх знецінили. Тож похваліть себе, скажіть собі банально дякую, знайдіть ці слова, які ви хотіли почути п'ять років назад. І повторю знову, ніхто вас не може обігнати, у вас один шлях, ви не запізнюєтесь, ви вчасний, ви вчасно все робите, все відбувається крок за кроком. І останній інсайт звучить так.
Ніяка кількість тривоги не змінить майбутнє. І ніяка кількість провини не змінить минуле. Ця фраза дуже проста, але дуже глибока. Зрозумійте, що якщо ви відчуваєте саме ту саму от дисфункціональну провину, коли ви себе не можете за щось пробачити, не можете змиритися з тим, як ви десь налажали або як зробили комусь боляче. Зрозумійте, що ви свою спокуту вже відпрацювали своїм фіговим станом. Ви вже сто разів заплатили цю плату. Те саме і з тривогою. Коли ви думаєте, що я зараз от потривожусь багато, і це якимось чином мені допоможе не тривожитися в майбутньому, ні. На жаль, воно так не працює. Якби тривога так реально працювала, тоді з чого б, з якого перепугу ми ходили до психологів її пропрацьовувати. Звичайно, що є велика різниця між страхом, я вже це розповідала, здоровим, і дисфункціональною тривогою. Так от, коли ви тривожитеся за майбутнє, при цьому не робите якихось дій, щоб забезпечити собі це хороше майбутнє, а лише тривожитеся і накручуєте себе, ви не зміните цим нічого. Ви ніяк не покращите ситуацію, не погіршите ситуацію. Ви просто собі робите фігово тут і зараз. І ніяким чином собі не допомагаєте. Той факт, що ви тривожитеся зараз, ніяк вам не допомагає уникнути проблем. Вони все рівно стануться. І єдиний, єдиний раціональний тут вихід в тому, що орієнтуватись по ситуації і тривожитися тоді, коли це вже сталося. Так само і з провиною. Є також різниця між розкаянням, тому що розкаяння є здоровим і функціональним, воно несе в собі корисну функцію. Нам важливо відчувати розкаяння, тому що інакше ми б не аналізували свою поведінку і не виносили б ніяких уроків, які були б спричинені нашою неправильною поведінкою. Звичайно, що важливо аналізувати, де ви були неправі, виносити з цього уроки і розкаюватися. Але на цьому має бути стоп. Ви ніяк не допоможете змінити минуле, воно вже сталося, тим, що будете себе щоденно гнобити і нести цей мішок з гнилою картошкою до кінця життя. Нікому це не потрібно. На цьому у мене все. Я сподіваюся, ви класно провели час. Я так точно. Мені дуже сподобалось. Такі розмовні відео мені кайфові. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я чекаю ваші інсайти, які змінили ваше життя, ваші життєві історії. Мені все цікаво, я буду все читати. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео. Слава Україні!